Американські законодавці стурбовані, що адміністрація президента Обами, можливо, докладає недостатньо зусиль для протистояння російській агресії в Україні і Грузії.
I worry.
Мене турбує, що Путін дивиться на нашу реакцію і робить висновок, що його підхід випробування меж допустимої агресії та опортунізму правильний.
Сенатор дивується, чому американський уряд не посилює санкції щодо Росії.
On the security side of the Minsk agreement, we're failing dramatically.
З точки зору дотримання безпеки у Мінських угодах ми драматично програємо. При цьому продовжуємо тиснути на українців. Про Крим вже навіть і не згадуємо. Ми бачимо порушення Росією угоди про ліквідацію ракет середньої та малої далекосяжності і жодних наслідків за 2 роки. Чому ми більш агресивно не застосовуємо дипломатичні інструменти, які можуть нам допомогти переконати Росію, що її дії матимуть наслідки?
I would take issue with whether Russia is paying.
Я б поставила питання таким чином: яку ціну Росія платить за це?
Вікторія Нуланд згадує про економічні санкції, які, за її словами, в поєднанні з низькими цінами на нафту вже обійшлися Росії вельми дорого.
Why not answer my core question?
Чому ви прямо не відповідаєте на мої основні питання? Чому ми не розширюємо візові обмеження? Чому не збільшуємо список Магнітського? Чому не зростає обмеження для банків? Чому ми не робимо всього цього?
Представниця Держдепу змушена виправдовуватись. До кінця цього місяця Євросоюз має вирішити, чи продовжувати економічні санкції щодо Росії. Вікторія Нуланд каже, що Сполучені Штати висловлюють обережний оптимізм з приводу того, що ЄС продовжить ці санкції. Сенатор від Флориди, який ще нещодавно був кандидатом на пост президента США, Марко Рубіо, називає Мінські угоди фарсом.
Ми вже не говоримо про Україну стільки, скільки необхідно. Натомість усі фокусуються на ролі, яку Росія відіграє у Сирії. І я думаю, частково саме на це й розраховував Путін. Але фактом є те, що росіяни заморозили ситуацію в Україні.
Республіканець Рубіо в унісон з демократом Менендесом дивуються, чому більшість західних партнерів тиснуть здебільшого на Україну, а не на Росію. Нуланд пояснює, щоб Київ був готовий до централізації, якщо раптом Росія виконає умови Мінська.
Ukraine does itself a service.
Україна зробить собі послугу, якщо буде готова запровадити цей спеціальний статус, якщо всі умови Мінська будуть виконані.
Чому тоді не збільшити санкції? Має місце порушення угоди, яка була досягнена, і вони її не виконують.
Пане сенаторе, як заявили нещодавно лідери Великої Сімки, ми готові збільшити санкції, якщо в цьому буде потреба.
Сенаторка Джин Шагін поцікавилась у представниці Держдепу, як американський уряд протистоїть російській пропаганді.
Ми підтримуємо багато російськомовних медіа, що мовлять у країнах Балтії та інших країнах регіону. Ми, очевидно, підтримуємо російськомовні програми в Україні, які також мають вплив у Росії.
Загалом Вікторія Нуланд назвала кілька напрямків, за якими Сполучені Штати будуть провадити політику щодо Росії. Серед них стримування подальшої агресії, більш тісний контакт з американськими союзниками, допомога сусіднім з Росією країнам, а також прямий зв'язок та вплив на російський народ. При цьому Нуланд зазначила, що між США та Росією триває співпраця з низки питань, де інтереси обох країн збігаються. Ірина Матвійчук, Голос Америки.